Е, Я йому крикнув погане слово і поїхав далі. Він з лялькового театру, як я розумію, гнався зі мною, ну, за мною. Я зупинився біля Нової пошти, поставив самокат, там мене чекала дівчина. Буквально секунд десять я вже упав, ударився головою, лежу. А, ні, ні, він ударив за спини.
Тобто ти не бачив, як він підходив? Тобто ти поставив, е, припаркував самокат?
Так, я припаркував самокат, е, я був в двох капюшонах, почав знімати наушники, і хоп, я вже лежу.
Тобто він тебе ззаду вирубив?
Так, так. Я вдарився головою об стінку. Я...
Стінку чого?
Е, здання.
Мгм.
Я почав вставати, йти за ним, е, спрашував, навіщо це він зробив. Е, він спочатку не відповідав, а потім е, повернувся, відповів, що він е, нервовий. І пішов далі.
Ну, я розумію, крові та нема, але дитина впала від удару дорослого чоловіка, вдарилася головою. Кажу, оформлюємо заяву і їдемо. Ну, вони неохоче, давай розпитувати, ми все розказали. Я думала, вони поїдуть з нами, щоб зафіксувати довідку. Але їдьте куди хочете, робіть, що хочете, а далі кажу, що мені з довідкою. Ну, кудись понесете. Ну, ми поїхали в травмпункт. В травмпункті нам, слава Богу, череп у нас не пробитий, але черепно-мозкову травму нам зафіксували, призначили лікування п'ять-сім днів ліжкового режиму. Він пролежав вдома, потім нам сказали відвідати невролога та окуліста. Ми зробили це. Слава Богу, також все добре, але лікар-невролог призначила ще ліки, казала, ну, це голова, це дитина. Зараз добре, через місяць-два, не дай Бог що. Ну, ми лікувались.